Живого на землі. Ну як віддячити тобі за коровай, за хліб чудовий, звичайний хліб, який життя дає в неволі. Як не подякувати нам, звичайним людям, трударям, що сіяли зерно, потім його зростили, потім косили, змолотили, що з поля на токи возили, на сонечку зерно сушили, змолоти на муку ця праця непроста, присутня завжди над усім його рука. Скільки зерняток в хлібі цьому, як нас, дітей у Божім домі. Відбірні зерна під його покровом збагачуємось Божим Словом, а спас для нас зерно святе, з якого колосок росте. В руках своїх нас Бог переминає, світла, тепла і солі добавляє, щоб піднялися, духа нам дає, а далі в піч вогнем нас обдає і закаляє. Потім з любов'ю веде свої зернятка за собою. Прообраз хліба схожий на життя, і якщо з Богом ти його дитя, то все з Христом здолаєш, як і Він, щоб досягнути вічності вершин. Амінь.